Кому піднімуть пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка буде індексація пенсій з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Мене звати Середницький Євгеній, ви на моєму каналі. І як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про великий перерахунок пенсій, який має відбутися за декілька тижнів. Як зміняться виплати українців? Вже з першого березня в Україні стартує довгоочікувана індексація пенсій, яка має покращити фінансове становище пенсіонерів. Підвищення розмірів мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів розповідають про це в Кабінеті міністрів, зазначаючи, що індексації підлягатимуть пенсії, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року включно. Буде перераховано показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсій українським пенсіонерам. Розмір збільшення пенсії в результаті перерахунків не може бути меншим за сто гривень та більшим за півтори тисячі гривень. Перерахунок буде проведено без додаткових звернень пенсіонерів за матеріалами пенсійних справ, тобто йти не треба нікуди. Коефіцієнт індексації один нуль сімсот дев'яносто шість тисячних. Отже, очікується, що збільшення пенсії складе приблизно десять відсотків, повідомляється в запропонованому бюджеті Пенсійного фонду України. Скільки витратять на пенсії? Прогнозується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році загальні витрати пенсійного фонду складуть дев'ятсот вісімдесят мільярдів гривень. Частина цієї суми піде на щорічну індексацію, яка зачепить мільйони пенсіонерів по всій країні. Хоча точні розрахунки ще уточнюються. Стандартна пенсія має зрости близько на десять відсотків без урахування додаткових надбавок, якими будуть нові виплати. За аналогією з минулорічною індексацією, уряд може встановити обмеження на збільшення виплати. Мінімальне підвищення, як казав вже раніше, це сто гривень, максимальне – це приблизно півтори тисячі гривень. Передбачено такі додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат.
Розмір пенсії непрацюючих пенсіонерів, які досягли віку шістдесяти п'яти років, мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, не може бути нижче від трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень. У пенсіонерів, яким виповнилося вісімдесят років і вони мають страховий стаж двадцять п'ять років чоловіки та двадцять років жінки, розмір пенсійної виплати не може бути нижче від трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень. У пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років і мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, розмір пенсійної виплати не може бути нижчий від трьох тисяч двохсот сорока гривень. Пенсіонерам, яким вже виповнилося сімдесят років, але їх страховий стаж менше тридцяти п'яти років у чоловіків та тридцять років у жінок, мінімальна обчислюється в розмірі пропорційному до страхового стажу, виходячи з розміру мінімальної виплати у сумі три тисячі двісті сорок гривень. У пенсіонерів віком від сімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять п'ять років, чоловіки та тридцять років жінки, у осіб з інвалідністю першої групи розмір пенсійної виплати не може бути нижче дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. У інших категорій пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого їм було призначено пенсію, розмір виплати та щомісячної державної адресної допомоги не може бути нижчим від дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Як зазначили у Пенсійному фонді, також з першого березня у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят одної гривні збільшуються розміри мінімальної пенсії за віком та доплати за понаднормовий стаж. Непрацюючим пенсіонерам надбавок та підвищень мінімальних пенсійних виплат, максимальної пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму. Кого торкнеться перерахунок? Індексація має на меті привести пенсії у відповідність до нових стандартів. Це, в свою чергу, означає, що у тих, хто вийшов на пенсію зовсім недавно, розмір виплат також може змінитися. Я на це дуже надіюся. Остаточні ж цифри та точні розрахунки будуть оголошені ближче до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Пенсійний фонд завершить підготовку оновлених виплат. А у мене це була вся для вас інформація на цей час, тому підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до нових зустрічей!
Всього вам найкращого. До побачення.